Тваринний світ продовжує свою боротьбу за виживання. У ньому мешкають як прекрасні звірятка, які вводять у захват, так і могутні і благородні звірі. Баланс у тваринному світі влаштований стабільно, але інколи незвично для всіх нас. Час від часу виникають зовсім нестандартні випадки боротьби, які дивовижним чином записані на камеру. Поїхали! Козел проти лева. Зграя левів оточила мілке озеро, в якому знаходився невинний козел. Жертва підпливла до берега занадто близько, і один з левів насмілився напасти першим. Вчепившись іклами і кігтями у козла, хижак вже був впевнений у своїй перемозі, але козел виявився непростим. Він боровся до останнього, намагаючись струсити з себе цього набридливого лева. І зрештою у нього це вийшло. Коли нападник зрозумів, що в нього немає шансів, він поплив назад до берега. Кайман проти електричного вугра. Кайман, який відчував жагу їжі, вирішив розтерзати електричного вугра, який знаходився буквально впритул до нього. Він робить впевнену атаку, стиснувши щелепу і намагаючись вбити свою жертву. Але електричний вугор не дарма зветься електричним. Під час укусу вугор випускає в нападника неймовірну кількість напруги, після чого кайман паралізується і не може зробити буквально нічого. Через деякий час, як і очікувалось, кайман гине. Жираф проти жирафа. Стандартний ритуал у зграї жирафів. Молодий представник даного виду намагається подолати старшого для того, щоб зайняти його місце вожака. Жираф, який програв у цій сутичці, буде назавжди вигнаний зі зграї. Тому вони готові битися на смерть. Після кількох ударів вожак падає. Молодий жираф намагається добити старшого, але несподівано той спритно ухиляється і наносить удар у відповідь, який в кінцевому результаті і приносить йому перемогу. Смертоносне каченя проти кошеняти. Заберіть людей зі слабкими нервами, дітей та вагітних від екранів. Попереду кадри, які вводять у шоковий стан.
На ролику спрагле крові кошеня нападає на нічого не підозрюючого каченя, але одразу отримує відсіч. Каченя щоразу відбивається, намагаючись клювати супротивника. Хижак намагається схопити жертву і прокусити їй шию, але спроба виявляється невдалою. Каченя знову дає йому відсіч. І ось пернатий вирушає на бокову, а кровожерливе кошеня, розуміючи, що в нього немає шансів, йде геть. Оса проти миші. З вигляду невинна дуель миші та оси. Але це тільки на перший погляд. Не дивлячись на масштаби боротьби, жорстокості вона не поступається попереднім місцям. Осі чимось не сподобалась миша, яка проходила поряд, через що вона стрімко напала. Як ви бачите, миша не може зробити абсолютно нічого. Вона просто хоче втекти куди подалі від цієї божевільної комахи. Але, на жаль, нічого не вийшло. Миша загинула після укусу оси просто в обличчя, а кровожерлива комаха полетіла далі. Землерийка проти скорпіона. Землерийка, за ідеєю, комахоїдне звірятко, але у цієї персони інша думка. Вона вирішила потягатися з жахливо отруйним скорпіоном, роблячи це максимально обережно. Скорпіон намагається наносити удари, але абсолютно всі спроби невдалі. І ось землерийка дочекалася удару жертви і схоплює її хвіст. Скорпіон не встигає нічого зробити, через що болісно помирає. Зграя левів проти зграї биків. По пустці проходить зграя биків і маленьке телятко. Саме собою кровожерливі хижаки помітили слабку жертву і почали нападати. Батько теляти намагався відбиватися як міг, захищаючи своє дитя. Але хижаків було занадто багато. І тут несподівано хлопці вирішили повернутися і вже колективно дали відсіч левам, заставляючи їх дати драла. Завдяки згуртованій командній роботі телятко залишилося живим. Лев проти бика. Цей ролик починається з того, що напівмертвий старий лев бореться з биком. В моменти, коли бик відходить, старий лев замість того, щоб втікати, продовжує спробу нападу.
Щоразу, намагаючись напасти, лев падає на землю. Кожна спроба виявляється невдалою, але це його не зупиняє. Вочевидь, що хижак не намагається здобути собі їжу. Він просто хоче здолати свого супротивника і з гордою душею вирушити у інший світ, як це і личить царю звірів. Горила проти горили. Дві горили спокійно ходять по звичному для них вольєру, як раптом за невідомих причин вони починають жорстку бійку. У відео ви можете помітити, як кожен з них отримує порцію потужних стусанів, які б швидко нокаутували будь-яку людину. Хоч тривало це недовго, погодьтесь, було дуже навіть епічно. Після боротьби горили розійшлись, ніби нічого й не відбулося. Ведмідь проти тигра. Впевнений в собі тигр вирішив посмакувати чимось незвичайним і вибрав ведмедя, який проходив неподалік. Підійшовши до нього, він одразу ж відхоплює від косолапого. І з цього моменту починається доволі тривала смертельна сутичка. Нападник, на перший погляд, перевершує супротивника, встромивши сіклами у вухо ведмедя, думаючи, що вже переміг. Але через деякий час ведмідь виривається з хватки тигра і з грізним виглядом проганяє нападника геть. Забувайте поділитися цим відео, а також поставити свою хижу вподобайку. До зустрічі!
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.